Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо всіх. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Шахраї постійно вигадують нові способи маніпулювати людьми. Одна з найдоступніших і підступних схем, яка набирає популярності, це так званий вішинг, пов'язаний з системою охорони здоров'я. Шахраї телефонують людям під виглядом тимчасових сімейних лікарів або медсестер і намагаються отримати доступ до вашої особистої інформації.
Вони повідомляють, що необхідна тимчасова перереєстрація в системі eHealth і просять назвати код, який ви отримали в S M S. Однак цей код дозволяє їм прив'язати свій номер телефону до вашого цифрового запису, а він вже дає доступ до важливих даних. Чи дійсно у вас можуть забрати доступ до даних лише за допомогою коду з S M S? У чому тут небезпека? Як її помічати та уникати? І що робити, якщо шахраї вже зателефонували? Про це ми розпитали в експерта Олександра Пирожкова, координатора проєктів з медіаграмотності громадської організації «Детектор Медіа».
Тут варто зауважити, що, мабуть, не часто нам зустрічається ось такий термін «вішинг». Що це за вид шахрайства і за чим полюють зловмисники, пояснює експерт.
Якщо говорити саме про термін вішинг, то він пішов від класичного терміну фішинг. Відповідно, фішинг – це така позначка шахрайства. Воно, звісно, походить зі свого англійського фішинг – рибальство, але в цьому випадку ловлять не рибу, а наші особисті дані або фінансові дані, наприклад. І вішинг – це такий, скажімо, підвид фішингу, тобто це шахрайство з полюванням на особисті або фінансові дані саме через телефонну розмову, коли шахраї безпосередньо дзвонять людям і намагаються дізнатися якусь особисту інформацію або якимось чином здобути від них гроші. З таких доволі поширених випадків могли, наприклад, слухачі зустрічатися з тим, коли дзвонять, власне, на телефон з невідомого номера і представляється начебто ім'ям дитини або якогось знайомого, який потрапив в поліцію через щось, і, власне, для того, щоб його відпустили, треба начебто там перечислити якусь суму грошей на картку, яку скинуть в смс-ці. Ну, звісно, цього ніколи не відбувається. Голос може бути частково зімітований, в тому числі сьогодні вже діпфейком. Раніше шахраї просто самостійно, власне, імітували якимось чином цей голос. І, звісно, сама картка, вона належала безпосередньо шахраям. Конкретно, якщо говорити про цей кейс з тим, що задіяна система eHealth, то, власне, тут якраз таки шахраї намагаються здобути персональну інформацію. Власне, в системі eHealth її є доволі багато, намагаються вони її отримати шляхом безпосереднього входу в особистий аккаунт. І, знову ж таки, їм це потрібно для різних цілей. Іноді ці особисті дані можна використати для доступу в інші акаунти, а через інші акаунти можна здобути доступ і до банківських додатків в деяких випадках. І в деяких випадках насправді настільки детальні особисті дані, які є от в, наприклад, системі eHealth, дуже добре цінуються на чорному ринку особистих даних, і шахраї цим теж займаються, власне, масово продають такі дані. А для чого вони потрібні в подальшому, це вже інша історія.
Багато людей не помічають перших ознак шахрайської атаки, доки не стало пізно. Які є найочевидніші червоні прапорці, на які варто звертати увагу, роз'яснює Олександр Пирожков, експерт детектора медіа.
В першу чергу результати цієї атаки – це, власне, вигода для шахраїв, тобто вони намагаються здобути, знову ж таки, або особисті, або фінансові дані, але разом із тим, звісно, це і впливає на авторитет самих організацій, представниками яких представляються шахраї, і в деяких випадках люди, звісно, можуть почати менше довіряти якимось електронним системам, і може здаватися, що їх легко зламати, проте насправді державні системи, такі як там, наприклад, eHealth, Дія і будь-які подібні електронні кабінети, вони надійно захищені і про це в першу чергу турбуються при створенні подібних систем. Тому насправді переживати з приводу втрати особистих даних суто через те, що вони перебувають в електронному форматі, точно не варто. Але знову ж таки, дійсно, наслідками таких атак часто стає втрата авторитету подібних систем. Відповідно, менше українців користуються подібними системами. Головний червоний прапорець саме от в контексті системи eHealth, що система eHealth, в принципі, якесь її адміністрування не передбачає як таких дзвінків до клієнтів. В деяких випадках можуть передзвонити, власне, лікарі, якщо потрібно переназначити зустріч. Проте для того, щоб там, мовно, налаштувати якимось чином аккаунт або що, і внести, власне, будь-які зміни в цей особистий аккаунт, потрібна особиста присутність людини. Відповідно, в онлайн режимі це ніколи не робиться. І червоний прапорець – це завжди, коли просять, власне, повідомити код. Якщо ви не зініціювали якийсь процес зміни ваших даних самостійно, або, наприклад, коли ми хочемо змінити там, умовно, пароль в додатку Приватбанк, або коли хочемо просто увійти в нього через певний довгий час, власне, оператор може у нас запитати той код, який приходить в смс-ці. Проте, якщо ви самостійно не ініціювали жодних подібних процесів, власне, зміни особистих даних, то тоді це головний червоний прапорець. Якщо ви не робили таких змін, значить код точно повідомляти не можна, не варто цього робити, бо інакше, звісно, шахраї отримають доступ до аккаунту.
Звісно, жертвою шахраїв може стати кожен, особливо коли ті проявляють винахідливість. Як діяти, якщо вам вже зателефонували зловмисники? Ось що радить експерт.
Уявімо ситуацію, що дійсно ми все-таки розпочали розмову з цим шахраєм, він намагається увідати у нас певні особисті дані, ми вже запідозрили, що це, власне, шахрай. Найкращим способом, що можна зробити, це, звісно, скинути цей дзвінок і повідомити про цей номер, з якого вам дзвонили, до кіберполіції. Вони вже в подальшому будуть розбиратися з цією проблемою, можливо, якимось чином їм вдасться вичислити цих шахраїв. Якщо ж ми ще не впевнені, чи це дійсно шахраї, чи це там, можливо, ваш дійсно лікар або якась особа відповідальна за ваш аккаунт, тоді точно варто спитати ім'я цієї особи. В більшості випадків у шахраїв дійсно є вже заготовлена якась попередня історія, і вони можуть назвати якесь ім'я. Якщо вони дійсно називають якесь ім'я, варто перевірити в інтернеті, чи ця особа дійсно існує. Крім імені, варто уточнити і якісь додаткові дані про те, хто є ця людина, яку посаду вона займає, чому вона вам дзвонить. І, власне, порівняти всі ці дані із тим, що ви знайдете в інтернеті. Коли ж ми запитаємо, наприклад, ім'я у шахрая, і він буде не впевнений, не знатиме, як відповісти, що ж, це для нас тоді остаточна ознака, що перед нами шахрай, і знову ж таки варто скинути трубку і повідомити про цей номер у кіберполіцію.
Ось такі коментарі і ось такі поради експерта громадської організації «Детектор Медіа» Олександра Пирожкова. І ми вкотре нагадуємо, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, на Українському радіо звучить рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. До коментарів пана Пирожкова я можу додати тільки одне. Свою улюблену фразу, що краще бути смішним або здатися комусь параноїком, аніж опинитися потім без грошей на вулиці або взагалі з шкодою для здоров'я вийти із цієї ситуації. Перевірка, перевірка і ще раз перевірка. Вас намагаються заскочити зненацька, не давайте.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.